Вітаю всіх! Продовжую рубрику адаптації. У мене була адаптація до війни. Тепер давайте поговоримо адаптація до нових умов життя. Дивіться. Взагалі до війни адаптація – це одне, що вона є, ця війна. А тепер я хочу поговорити про адаптацію до умов саме життя. До тих умов, в яких ми живемо. Тобто це повітряні тривоги, обстріли, там, робота наших для тих регіонів, які це можуть чути. Взагалі робота ППО, це всі можуть чути. Потім аналіз ситуації, де ми живемо, в якому регіоні, що поряд з нами і тому подібне. Ми раніше на це не звертали уваги, а тепер треба звертати, в яких умовах ми проживаємо і де ми проживаємо. Це дуже важливо в нинішній час. І треба якісно жити навіть в цих умовах. Тому що від якості нашого життя залежить наш психологічний стан, який потім впливатиме на нас. Просто війна робить психологічно хворих людей. Я хочу вам привести приклад Нового року. Мені багато людей писали, що вони не хочуть ялинку, ялинку хочуть ставити вже вдома. Люди ставлять життя на паузу, не живуть зараз. І це дуже погано, тому що ці люди потім, коли вони зрозуміють, як вони потраплять додому і що буде з їх домом, не зможуть вклинитись у цей соціум адекватності людей. Адекватність потрібно підтримувати кожного разу в собі, тими способами, якими це можливо. І перш за все, я вважаю, що треба намагатись спати. Наприклад, мені важко спиться в тих чи інших умовах. Я сьогодні вночі зрозуміла, що мені треба закрити віконце, мені буде легше спатись. Дійсно, закрила віконце, було багато краще. І це правда. Наприклад, елементарні речі. Тому давайте слухати себе, бачити ті умови, в яких ми знаходимось, і приймати їх, адаптуватись до них і вчитись жити саме в тих умовах. І повірте, коли ми навчимось жити саме в цих умовах, якість життя стане значно легше і краще. Давайте. Адаптація до нових умов життя. Яка в нас буде порада? Афірмація, наставництво. Адаптація до нових умов життя. Подивимось. Усі мої мрії заслуговують на здійснення. Звісно, заслуговують. Мрії. Треба мріяти обов'язково. Без мрій жити неможливо. Це зрозуміло, що ми не можемо мріяти довгостроково, але певні мрії повинні бути. Це символ життя, символ надії на майбутнє. Тому мрійте, мрійте і мрійте.